Онлайн-магазин Fama представляє вашій увазі декоративне серце з полірованої латуні Amour. Відомий шведський бренд створив декоративний предмет з полірованої латуні, яка відрізняється високою міцністю і стійкістю до корозії. Гладка блискуча поверхня надає виробу розкішний вигляд. Серце Amour стане справжньою окрасою вашого будинку або офісу. Витвір декоративного мистецтва припідноситься в красивій подарунковій фірмовій коробці, що забезпечує презентабельний вигляд вашому презенту. Статуетка стане символом любові, краси та розкоші, а також тішитиме свого володаря протягом довгих років. Знайти декоративне серце ви можете в інтернет-магазині Fama. Поспішайте придбати декоративне серце в інтернет-магазині Fama, підкресливши свої теплі почуття до власника.